У старовинному місті Дрогобичі, що на заході України, жила бабуся Марія, звичайна на перший погляд жінка, але з надзвичайним даром передбачення. Її знали всі сусіди та родичі, і кожен знав: коли бабуся Марія каже щось важливе, треба слухати. Вона мала незвичне чуття до майбутнього і часто попереджала про біди чи радощі, що очікували людей. Марія жила у скромній хатині на околиці міста, прикрашеній вишитими рушниками та іконами, перед якими завжди горіла свічка. Щовечора, коли над горами розливалися золотаві барви заходу, бабуся молилася. Вона просила Господа про мир і захист для своєї землі. І в ті години, коли тиша наповнювала кімнату, вона відчувала, як її душу охоплює світло надії. Одного разу, напередодні Великодня дві тисячі двадцять п'ятого року, трапилося щось особливе. Під час молитви її очі мимоволі закрилися, і вона побачила дивовижне видіння. Світло, що наповнило кімнату, було настільки яскравим і теплим, що здавалося, ніби сама Божа благодать спустилася з небес. Перед бабусею розгорнулося чудове видіння – величний храм із золотими куполами, над якими сяяв хрест. Навколо храму стояли люди з жовто-блакитними прапорами, і всі вони молилися, дякуючи Господу за даровані дива. Марія почула голос, чистий і дзвінкий, що проник у її душу, як теплий вітер після довгої зими. Радій, народе український, настане Великдень, і три великі дива зійдуть на вашу землю. Перше диво – закінчиться війна, і мир запанує на ваших землях. Друге диво – діти України повернуться додому з усіх країв світу. Третє диво – злий ворог буде осуджений і покараний за всі свої злочини. Бабуся відчула, як її серце наповнюється радістю, і сльози покотилися по зморшках її обличчя. Вона знала, що це було справжнє послання від Бога, і тепер мала розповісти про нього людям. Марія побачила безмежні українські степи, залиті світлом сонця. Там, де колись гриміли вибухи, тепер цвіли червоні маки і жовті соняхи, ніби сама земля загоювала свої рани. На полях стояли солдати у формі, але вже без зброї, вони обіймали один одного і дякували Богові за те, що залишилися живими. Здавалося, що сама природа святкує разом із людьми, і навіть вітер тихо співає гімн миру. Марія побачила у видінні, як на головних площах великих міст України зберуться люди. Вони будуть стояти зі сльозами на очах, обіймаючи рідних та друзів, яких довго не бачили.
Священники виходитимуть на балкони церков і благословлятимуть народ, кроплячи їх святою водою. Дзвони лунатимуть на всі чотири сторони світу, оголошуючи про закінчення війни. На вулицях Києва розгорнуться святкові концерти, хор співатиме гімн України, а на великих екранах показуватимуть кадри з поверненням військових додому. Люди стоятимуть з плакатами «Дякуємо захисникам» і «Слава Україні!». Багато хто приноситиме квіти, які укладатимуть на площах у вигляді велетенського тризуба. Військові колони повертатимуться з фронту, але тепер вони нестимуть не зброю, а прапори та квіти. Діти бігтимуть поруч, тримаючи в руках маленькі синьо-жовті прапорці. Солдати обійматимуть рідних, яких не бачили роками, і сльози радості наповнюватимуть очі кожного присутнього. Зруйновані будинки відновлюватимуться спільними зусиллями. Люди об'єднуватимуться, допомагаючи один одному відбудовувати те, що було знищено. Волонтери та майстри з різних регіонів працюватимуть разом, щоб повернути життя до зруйнованих міст і сіл. На сільських вулицях люди збиратимуться біля церков на подячні молебні. Священники дякуватимуть Богові за мир і благословлятимуть родини. Молодь прикрашатиме храми квітами, а старші люди розповідатимуть дітям про важливість молитви і єдності в часи випробувань. У кожному місті буде встановлено пам'ятні знаки на честь тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність. Люди приходитимуть до цих меморіалів з квітами, свічками та молитвами, обіцяючи не забути жертву, яку принесли їхні захисники. Лікарні, що колись були переповнені пораненими, перетворяться на місця реабілітації та відновлення. Лікарі будуть допомагати ветеранам повернутися до мирного життя, підтримуючи їх фізично і морально. Психологи працюватимуть з тими, хто пережив жахи війни, допомагаючи знайти новий сенс життя. Політики виступатимуть з обіцянками не допустити більше війни на рідній землі. Вони підписуватимуть договори про мир та взаємодопомогу з іншими країнами, щоб укріпити захист та стабільність держави. Люди слухатимуть ці промови з надією на майбутнє, але пам'ятатимуть, що справжній мир здобутий їхньою мужністю і єдністю. Залучення до відновлення країни стане справою кожного громадянина. На площах міст будуть збиратися волонтери, архітектори та будівельники, обговорюючи плани відновлення зруйнованих районів. Старі промислові зони оживатимуть, перетворюючись на сучасні інноваційні центри, а парки, що зазнали руйнувань, знову наповняться квітами і деревами. Кожен клаптик землі, що пережив лихоліття, буде окроплений сльозами радості та вдячності.
Люди знову відновлюватимуть свою культурну спадщину, реставруватимуть храми, пам'ятники та музеї. Гуртуючись на толоки, вони братимуть до рук інструменти і розпочинатимуть роботу. Молодь активно залучатиметься до проєктів відбудови. Студенти архітектурних факультетів разом із майстрами розроблятимуть нові плани міського простору. Зруйновані театри та культурні центри знову відкриють двері для відвідувачів, даруючи людям можливість знову насолоджуватися мистецтвом. Особливо урочисто буде відкрито новий меморіал перемоги, що символізуватиме непереможність українського духу. На ньому викарбують імена всіх героїв, що віддали своє життя за свободу країни. На площі перед меморіалом збиратимуться ветерани, їхні родини та звичайні люди, щоб віддати шану загиблим. Біля підніжжя пам'ятника щодня горітиме вічний вогонь, символізуючи пам'ять про жертву і віру в світле майбутнє. Країна почне оживати в економічному та соціальному плані. Українські підприємства відновлять свою роботу, створюючи нові робочі місця та підтримуючи економічне зростання. Відбудеться відродження сільського господарства, фермери сіяти зерно на звільнених полях, які знову стануть житницею Європи. Продовольчі ринки заповняться свіжими овочами, фруктами та запашним хлібом. Мирне життя поступово повернеться в кожну оселю, і люди радітимуть звичайним речам, спокійному ранку, усмішкам дітей та безтурботному щебету птахів. Бабуся Марія побачила у своєму видінні святкування Дня перемоги над злом, яке проходитиме по всій країні. Містами і селами пройдуть святкові марші, а в церквах відбудуться урочисті молебні. Люди співатимуть пісні про мир, свободу та єдність, даруючи один одному обійми і теплі слова. Вулиці наповняться святковими прапорами, а над усією країною розкинуться вогняні салюти, які символізуватимуть не перемогу над ворогом, а перемогу життя над смертю. Друге диво – повернення додому. На залізничних вокзалах і в аеропортах буде справжнє свято. Літаки з українцями приземлятимуться один за одним, і з кожного виходить усміхнені обличчя. Жінки з дітьми, які довгі роки жили за кордоном, тепер повертатимуться додому з надією на краще життя. Чоловіки, що працювали на чужині, привозитимуть зароблені гроші, щоб вкладати їх у відновлення країни. Діти, які виросли далеко від батьківщини, зі здивуванням і захопленням дивитимуться на рідні пейзажі, про які їм так багато розповідали. Мами показуватимуть на старі будинки, де вони виросли, і з гордістю говоритимуть: «Це наша земля». Люди обійматимуться на перонах, радіючи довгоочікуваному поверненню. Українські діаспори з усього світу підтримуватимуть повернення співвітчизників, організовуючи допомогу для тих, хто вирішив знову оселитися на рідній землі.
Волонтерські організації відкриватимуть центри підтримки, де новоприбулі зможуть отримати консультації щодо роботи, житла та адаптації. У великих містах створюватимуть нові робочі місця та соціальні проекти, щоб допомогти людям швидше інтегруватися в суспільство. Люди з радістю прийматимуть додому своїх рідних, навіть якщо їхні стосунки були складними через роки розлуки. Мир принесе прощення і примирення між поколіннями та родинами. Школи знову наповняться дитячими голосами. Малеча, яка повернеться з-за кордону, зіткнеться з новими друзями та вчителями, але гордість за рідну землю відчуватиметься в кожному слові. Вчителі обійматимуть своїх учнів, що колись виїхали в далекі країни, і намагатимуться надолужити пропущені роки навчання. Знову відкриються дитячі гуртки, спортивні секції та культурні студії, де діти вчитимуться танцювати гопак, співати українські пісні та створювати витинанки та ляльки-мотанки. Бабуся Марія побачить на своєму подвір'ї дорослих синів та дочок, які повертатимуться додому з далеких країн. Вони приноситимуть подарунки з-за кордону, але найціннішим подарунком буде сам факт їхньої присутності. Марія розплачеться від радості, обіймаючи кожного, і мовчатиме від щастя, відчуваючи тепло їхніх рук. Вечорами вся родина збиратиметься за великим столом, згадуючи минулі роки, сміючись і дякуючи Богу за цей довгоочікуваний день. На святкових заходах, присвячених поверненню українців додому, відбуватимуться концерти, вистави та святкові ходи. Люди нестимуть національні прапори та співатимуть пісні, що символізують силу духу та єдність нації. Відомі артисти та музиканти об'єднаються в благодійних турах по всій країні, щоб подарувати людям радість та нагадати про важливість збереження рідної культури. Святкування триватимуть тижнями, і кожен день буде сповнений надією на нове життя. Повертатимуться й науковці, інженери, митці, усі ті талановиті люди, які були змушені шукати кращої долі за кордоном. Вони привозитимуть із собою не лише знання та досвід, а й нові ідеї для розвитку України. Вищі навчальні заклади відновлять наукові дослідження, розробляючи інноваційні технології у співпраці з поверненими фахівцями. Музеї та театри знову оживатимуть, наповнюючись виставами та виставками, які вшановуватимуть силу українського духу. Відбудеться справжнє культурне відродження, митці з усього світу приїдуть до України на фестивалі мистецтв, де звучатиме українська музика, розгорнуться виставки живопису та скульптури.
Міжнародні партнери підтримуватимуть ці ініціативи, визнаючи унікальність української культури та її значення для світового культурного спадку. Україна перетвориться на символ відродження та оновлення, ставши прикладом для всього світу того, як можна піднятися з руїн і відновити національну гордість. Третє диво – суд над ворогом. Марія побачила величезний міжнародний судовий зал, де панувала урочиста тиша. На високих трибунах сиділи судді в темних мантіях з емблемами справедливості. В залі були присутні лідери різних країн, представники правозахисних організацій та журналісти з усього світу. У центрі зали, під світлом потужних прожекторів, стояв підсудний Путін, колись могутній диктатор, тепер лише сивий і згорблений чоловік. Його погляд був порожнім і безнадійним, а руки тремтіли. Прокурори викладали докази злочинів, жахливі кадри зруйнованих міст, свідчення тих, хто пережив тортури та бомбардування, записи про злочини проти людства. Кожне слово звинувачення звучало як удар грому, вражаючи навіть найчерствіші серця. Суд триватиме місяцями, але нарешті настане довгоочікуваний день вироку. Тисячі українців зберуться на центральних площах міст, затамувавши подих. На екранах транслюватимуть оголошення вироку, а люди триматимуть портрети загиблих та плакати з написами «Справедливість переможе». Голова суду, суворий та зосереджений, підніметься і скаже: «Від імені міжнародної спільноти та людства проголошую. Путіна визнано винним у геноциді, військових злочинах та злочинах проти людяності. Його засуджено до довічного ув'язнення без права на амністію». У залі пролунає оплеск. Люди з різних куточків світу вітатимуть справедливий вирок. В Україні на вулицях і площах розпочнеться святкування. Люди обійматимуться, сміятимуться і плакатимуть водночас, відчуваючи, що правда нарешті восторжествувала. Світові лідери зроблять офіційні заяви про підтримку вироку та визнання героїчної боротьби українського народу. З телеекранів звучатимуть слова підтримки, а міжнародні організації підкреслюватимуть важливість історичної події. В Україні встановлять меморіал справедливості, символ перемоги правди над злом. Люди приходитимуть туди з квітами та свічками, дякуючи за здійснення правосуддя. Українці нарешті зможуть зітхнути з полегшенням, відчуваючи, що справедливість відновлена, а зло покаране. Злочинець, що колись сіяв жах і смерть, тепер опиниться у темному куточку історії, забутий і зневажений.